Вітаю вас, шановне товариство! Знаєте, чого давно не було? Правильно, так це відео про Акса. Адже зараз він починає потрошки повертатися в мету, як на мене. Єдиний нюанс полягає в тому, що я на ньому зараз беру альтернативну грань виклик, а не людина-армія. Ось ці чотири гри були зіграні в новому патчі, поки що я на ньому не програю. А сьогодні я пропоную вам подивитися відео з live гри безпосередньо, як ми лузали багато по нетворсу, я думаю, тисяч двадцять п'ять тридцять, але як ми намагалися камбекати і як цей герой допомагає в будь-якій ситуації. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і тепер давайте дивитись відео. Дивитись будемо, звісно, з найскладнішого моменту в цій грі. А, ну ясно. Unexpected packetization.
It's just gonna keep on farming top, so he won't be.
Any stun? Yes, we don't have... Uh...
All of this shit on me. They honestly just blink on me, they just kill me, and this guy will keep farming. Portion, I don't know if that's gonna.
What's a bit of focus fire?
D K, what's going on, dude?
We've been ranged.
You don't want to win the game?
Um.
Oh my God!
<laughs>
Four! Four in a row! That's he, he's now dominating! He's dominating, Rick!
Бачили, що Pugna написала. Ну тут Q не Q, але... Ну і Візаж, котрий також може іти, спокійно вангати всі лінії, що він зробив. О, guys, він рейнджер, він рейнджер. Справді, можливо, шанси це є ще у нас маленькі. I give us armor, give us armor. I kite, I kite. Мій kite закінчився. <laughs> Так а що, станчик буде від нашого carry? Так, decrep, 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 decrep. Дав decrep, живе. Так, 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 так. А станчик, а станчик, а, стоп. Що, що йому збило Т П? Ай-яй-яй! Оп, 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 next, next! Хто не вірив? Скажіть, хто не вірив? Хто не вірив в цій ситуації? А от, от стан дві тисячі двадцять п'ятого прилетів. Опа, опа, guys, we're back.
Доначу десять відсотків залишку власних грошей на хмарку.
Спасибі за донат, спасибі величезне. І я сам досі не вірю, якщо що. Я сам досі не вірю в цій грі. До чого ви кажете, що ГГ? Не факт. Just stay focused, we still can win this game. It's not over.
It's not over until I win!
Пакет, блядь.
Друзі, дивіться, у мене стоїть п'ять хвилин і почнеться.
Axe is not ready.
Да, на шар на Юрі таке. Хоча стоп, мені не...
Axe charges.
Б К Б? Я, ну ладно, давайте Б К Б, так Б К Б. Take Bloodthorn, we focus any hero in Bloodthorn.
Will there be axes?
Any hero dies. Let them ages, doesn't matter. They don't have nullifier, so we need to save with, with Pugna.
Enemies need killing.
Ну тільки лінзу треба придбати, що да, її намагаюсь.
To the enemy.
Блін, ну все рівно складно, да, ми перемогли...
Into war's
Ми перемогли в салат каточку, а, е, на каточку fight, точніше, але гра...
Not yet.
Ну, вони тисяч тридцять перемагали на цьому тімфайті.
Goes.
То зараз вони просто перемагають тисячі двадцять три там. Треба buyback.
Axe is swift without an axe.
They smoke, they smoke, така. Who has buyback need to be in front.
Some wards, Weaver. You're playing position five this game.
Fists forward.
тринадцять відсотків дотобот дає.
Yes.
Друже, поки що на, на Lenovo Легіони немає знижечки, але в подальшому може і будуть.
Will there be axes? Not yet.
Primal здох, Primal здох, непогано. Kite, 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 kite.
Axe, go prove yourself.
Гомо, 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 no Primal.
To battle. It is not yet time.
Блять, ну таке насправді. У.
Not yet.
Окей, it's good, it's good. Only Pugna buyback, but we kill two heroes.
Meet my mitts.
Що мені? А, мені ця фігня збиває телепорт.
First, one second. Axe is not ready.
У нас get B K B. Капець, до речі, ми Primal стели просто з мапи.
To the enemy.
Де дали собі? Ну, краще М К Б брати, напевно. Maybe buy... Окей, нормально.
Forward.
Нехай бере, що хоче. Let me, let me, let me, let me, let me this, let me this.
Yes. It is not yet time.
Нормально, ми зараз попушимо лінії.
Even these charges are axeless. Good day to fight.
Що в мене не забіндилось, як треба.
Into war's teeth.
Wait Aghanim on Visage, guys. Keep farming. Level up.
It is not yet time. Axe run. Rest is for the dead. Forward.
Треба просто аганімчик докачати десь.
First, punch.
Need Pugna to be in position, that's very important.
They here, they here, they here. Call in five. Yes, buyback. Uh, wait, uh, back, back, back a bit, back a bit.
Rest is for the dead.
I will call and move him if they go high.
The enemy.
Блять, я не прочитав, що він буде так робити.
Not yet.
Чат, Рошан time, Рошан time, Рошан time, Рошан time, Рошан time, будь ласка, Рошан time, Рошан time, дуже треба.
This is going to be good. Axe is not ready.
А, блять, не респауниться. Guys, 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 play aggressive, play aggressive, play aggressive now.
Not yet.
<laughs> Рошен пише.
Charges. Not yet. Yes. Axe is not ready.
Просто. Doesn't respawn yet. I think we need to farm. I think we need to farm. Need to farm creeps.
It is not yet time. Bounty.
Just farm buybacks, farm creeps.
Good day to fight.
Да, ну якщо ми камбекнемо цю гру, це буде щось взагалі. Це буде знову доказом того, що за кожну гру треба грати до кінця. Але шанси все рівно, я вважаю, примарні дуже. Вороги можуть зараз зібратися.
Without an axe.
Блять, був би timeless. О, це сильний артефакт уже для мене насправді.
Axe runs. Whooping time. Axe is not ready. Axe is not ready.
Треба buyback. Треба buyback дофармити собі.
Yes.
Все, готово.
Not yet.
Care, guys, care, care, nobody's showing.
It is not yet time.
I have buyback.
To battle.
So let me stay in front, I have buyback.
Axe goes.
Нехай купляє Daedalus. Вважаю, це правильно, те, що він робить.
Will there be axes?
Це що у нього двадцять п'ятого немає. Ну там, бачите, там. О, Nullifier, Алхіміка, оце дуже прикра новина для нас. Дуже прикра новина. Тут мені дійсно треба вже Б К Б купляти.
Grows stronger.
Mm.
Step first,
Ну, тому що, якщо ти помітив, я вже переміг пару тімфайтів за рахунок суто цієї грані. Rosh is respawning in one minute, guys. I don't think we can go there. If we go there, we lose game.
It is not yet time. Forward!
No, телескоп, имба. Nice.
Not yet. Enemies need killing.
Just play behind me all the time.
Axe goes. Axe is not ready.
Аганим, Аганим.
Into war's teeth!
He's only level twenty-one.
It is not yet time.
Mm.
Yes.
Check rune, check rune, maybe, yeah.
Yes!
Rune bottom.
Axe is not ready. Axe, run!
We have smoke? This is this guy.
Rest is for the dead.
Somebody need to show.
Axe is swift without an axe.
Да, ну це супер агресивно, ну похуй.
To battle! Not yet.
I kite, I kite, I kite, I kite.
Not yet.
Ось він дохне нахуй.
Axe is not ready. Into war's teeth! It's not yet time. Axe feels a tingle. Axe holds death in his hand. Good day to fight.
Don't die, don't die, don't die. Біжи, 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 біжи. Просто тікай.
Axe is not ready. It is not yet time.
Да бля, ну я все зробив в цьому тімфайті, що я, я вбив.
Fish!
Е, зробив так, щоб били Марсін, мені просто здається, що. Unreal Space, Unreal Space робиш, молодець.
Pulping time! Axe rises in rank!
Фоткав? Добре. Я, я бажаю вам, щоб у вас кожен раз такий Акс був, котрий отак фоткає. Апнете тисяча чотирнадцять П Т С.
Yet.
На офлейні.
Come and get it. Not yet.
Насправді ми не витратили ні одного байбеку.
Charges.
Це Вівер за соло, він за спейси.
Yes! Black King Bar!
Nice. Просто buyback закачав собі з Black King Bar ом.
To the enemy! Cower! Axe hack!
See them once again.
It is not yet time.
Watch.
Fists forward! Axe is not ready.
Mm, without smoke, it's questionable now, guys. I need to outpush.
Meet my mitts!
<clears throat> Don't go Rosh, is dead. Just wait them on high ground.
Axe runs dirty! Axe is not ready! Axe runs!
Непогано, що я не вірю, насправді забрав собі
Axe is swift without
експіруну. У мене б зараз двадцять п'ятий level був би. Якби не все. Stay base, guys, stay base, беріть.
is the axe!
Сталева хмара — це збір на засоби РЕБ для Азову. На захист, на захист від ворожих дронів ми збираємо, друзі.
It is not yet time.
Тому, якщо у вас є змога, будь ласка, долучайтесь на збір. Це дуже важливо, друзі.
Axe go!
За цим посиланням, нагадую, ви тут можете виграти. У нас унікальний приз. Це Tesla модуль S дві тисячі сімнадцятого року. Тому, будь ласка, закиньте донат двісті гривень, будь-який донат, котрий ви можете. Я буду вам вкрай вдячний за це.
To battle! Not yet.
Once again, let me...
Step first, punch second.
We can burst any hero, any hero dies. Just don't get caught. Only I can get uh, in front. You see? They here, they here, they here, they here, they here. Maybe smoked on high ground.
It is not yet time.
I'm regening, I'm regening, I'm regening. T P in, guys. Fuck them, fuck them, fuck them, fuck them, fuck them.
I said good day, sir!
Ну, дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава. Почекай, почекай, почекай.
Show your worth.
Це вважається за супер соло?
Rest is for the dead.
Чи не вважається? Фу, блядь.
It's not ready.
Дефолт, дефолт, понял. Окей, окей, дефолт.
Charges.
Так і запишемо.
Yes. Don't have ult now. Вона, я не знаю, вона теоретично може мене їбанути одного. Супер важливий талант. Guys, you're without me, keep in mind this. I will travel actually to you. Here, here, here. На те, що він закрив на Nature's Prophet V R, це нормаль... нормально. I don't think we can run. I don't think we can run. Very hard. Та ми не можемо точно трон ніяк, що він таке пропонує, хуйню таку. По ідеї, рефреша треба в цій грі, але проблема в тому, що мани не вистачить. Ти скаутом підеш?
He just mega killed.
<clears throat> Це непогано чи таке? <laughs>
Просто ідеально все зробив.
Дефолт, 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 дефолт. Котрон, котрон, guys?
Друзі, дивіться, у мене стоїть п'ять хвилин і почнеться.
Secure wave.
Pugna, I need, I need mana. You need to drain mana a bit, okay? Uh, бля, we have base. Base problem. Furion will T P. Somebody need to def. Ти можеш на вівері задефати?
They don't. They don't. We have glyphs, they don't.
Focus Tron, focus Tron, focus Tron, focus Tron, focus Tron.
Keep hitting, keep hitting, keep hitting.
Just focus Tron, just focus Tron, everybody. Well played, guys. <laughs> Easy comeback! Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і побачимось з вами завтра. На все добре.